У Деражні було масштабне свято волейболу, на яке завітали команди з Хмельницького, Житомира, Вінницької й Одеської областей трьох вікових груп. Час проведення турніру вибрали не випадково. На те організатори мали дві причини – вагомі та взаємопов'язані. Інформаційний зріз свята спорту робить наша кореспондентка.
Тренеру з волейболу Деражнянської ДЮСШ Юзефі Слівінській виповнилося, втім, яка різниця скільки, а 25 років тому вона почала тут тренерську практику і досі залишається незмінним і незамінним наставником семи десятків дівчаток. На свято Юзефа Станіславівна чекала й своїх колишніх вихованок, і вони приходили, ті, хто з маличкою до дорослого віку грав у неї волейбол, і навіть ті, чия ніжна дівоча натура не витримала суворої дисципліни. Проте всі з вдячністю, а тренер замість відпочити на свій ювілей влаштувала турнір майже всеукраїнського рівня.
Це не тільки мій ювілей, а ювілей всіх моїх дітей, які займались 25 років в Деражнянському ДЮСШ, які здобували так багато своїх нагород, які давали багато праці, великий результат, і я змушена зробити дітям свято. Святкується ювілей нашого відділення, і я хотіла, щоб всі мої діти приймали участь в змаганнях.
Місцеві волейболістки дійсно були задіяні максимально. Проти трьох команд Деражнянської ДЮСШ та збірної району трьох вікових груп під сітку виходили супротивниці Житомира, Хмельницького, Вінницької, Одеської областей. Грали за коловою системою в два тури, 2 дні, заробляючи очки, сумарна кількість яких і була вирішальною. Давалися ж ці очки немалою кров'ю, особливо, мабуть, це стосується старших спортсменок, які загалом були 95-96 років народження, окрім студенток Хмельницького національного, з якими, зрозуміло, змагатися решті було виснажливо. Однак, каже ініціатор та натхненник заходу Юзефа Слівінська, саме витривалість її вихованок допомогла здолати студенток. Адже деражнянські волейболістки тренуються регулярно, бо такого поняття, як прогул, у відділенні взагалі не існує. Відтак мають відмінну форму і правильне налаштування на гру. Коли ж настав час підбивати підсумки, вийшло, що майже всі призи кращих гравців турніру судді віддали місцевим дівчатам Марії Куценко, Аліні Білоус, Галині Фартушній. Серед студенток таку нагороду отримала Людмила Задеричук. Командні місця розподілилися наступним чином. В молодшій віковій групі 2000-2002 роки Деражнянська ДЮСШ, збірна Деражнянського району та Житомир. Середня 97-99 роки, Медівка Вінницької області, Деражнянська ДЮСШ, Роздільна Одеської області.
Дуже успішно зіграли, особливо останні дві гри з командою Деражня і з командою Житомиром. Найбільш вдало зіграло. Перша гра, можливо, трошки була нервова, бо вона була перша, а в підсумку ми задоволені і командою, і результатом.
Третє — це призове місце, це теж гарно, але можна було краще. Ми граємо на обласному рівні, а всеукраїнський рівень — це наше як Можна, ну, другий, третій виїзд.
У старшій групі 95-96 роки перемогла команда Деражнянської ДЮСШ. За ними на другому місці Хмельницький національний університет, на третьому – Житомир. Нагородити призерів допомагали спонсори, тож дівчата поверталися додому не тільки з медалями і грамотами, але й подарунками на пам'ять.
Одна з моїх випускниць сказала: ви знаєте, яке гарне свято ви нам зробили.
Світлана Поробок з Деражні для новин.